Григорій заболів, да?
Знаю. Що він там казав тобі так довго?
Нічого.
Женька прийшла і підслухала нашої церкви. Стала коло нього. Я показую, що дослухає тебе. Було відступитися.
Яка це Женька? Та, що сліпа якась?
Угу.
Косоока.
А вона розвідчик від нашої церкви.
Розвідчик вас?
Ну, підслухала, бачу. Прийшла до самого Григорія.
Розказував, як в Києві вчився. І десь там технікум був, де Варвара, мощі Варвари, собор лежить.
Він розказував?
Да, що... Ну, я п'яте через десяте поняла, але щось таке.
Чи що?
Ну, потім там щось молився, щоб щось там знайти чи що. І в трамваї заходить яка монашка в чорному така, щось типа на задні двері зайшла, потім щось вийшла, ну я, коротше, не поняла. Потім він каже, я в храм заходжу, а ця жінка, де мощі Варвари на іконі точно така. Каже, це вона мене вела, показувала мені, куди заходити, типа. Така монашка в чорному була.
Це як він в Києві був?
Вчився ще як в технікумі.
А він на кого вчився?
Зараз буду розпитувати. Він щось там говорить, я слухаю, я що буду розпитувати його життя чи що? Нащо мені лізти в його життя? Так мені розказував. Що вчився, а оказалось там, типа, я не пам'ятаю, чи тридцять метрів від нього лежать мощі Святої Варвари, а він і не знав, типу там щось молився, розказував. Як вона його вела, йому показувала. Чи він щось шукав, чи Покровський храм, а до нього приходить жінка, каже, така в чорному монашка, і типа розказує. А потім щось в трамвай вона сідала, типа везла, показувала, куди йому йти, чи що. І він поняв, що це Варвара була свята. Щось таке. Я толком не поняла, бо треба тако прислухатися. П'яте через десяте. Він же плохо говорить, тихенько. Щось таке розказував.
А за, за вас нічого не казав, як ж молитися чи що?
Молитися ти.
Ти що? Було, дають йому бумажки, щоб він молився, не давав? За Колю написати тобі.
А на що його писати, як ти кажеш молитися?
Ну, а ти будеш молитися без плану. Що батюшка молиться, дають йому ім'я, за кого молитися.
А, за нього я знав, що ти будеш молитися за батюшку.
Ну, я молитися. Все поняли. Далі буде м'ясо їсти, до церкви не йти.
Це, певно, дешеве було б їли, там так дороге, дороге, прийдеться не їсти. Ти постити, дороге м'ясо, ти як їсти?
Що ж?
Не будемо їсти вже м'ясо. Не ж на великі свята, а колись.
Ой.
Хоч часто м'ясо їсиш, зварила у місяць раз м'ясо. Постила цілий місяць. Доки почала їсти, ти відійшла, а то вже щахнула була. Не пила, ні їла. І лікарства написали море. Ну, продовжай так. Постити. Ой.
Ой, мав.
Завтра без опадів теж. Але вже двадцять вісім, вже нема тридцять п'ять. Вже все. Може, Спаса будуть скоро, дев'ятнадцятого Спас.
Виноград білий достиг? Чи ще ні? Треба чекати.
Ще днів за п'ять ще треба.
До Спаса достигне.
До Спаса можна все.
Як де жара, да?
Вона Спаса треба причаститися, Коля.
Прогрів пішов далі.
Прогрев.
Це вже що завтра, сьогодні що, восьме чи дев'яте?
Дев'яте.
Восьме?
Дев'яте.
Пантелеймона дев'яте.
О, то одинадцяте Наташі понеділок іменини. Коля, поїдеш?
Не знаю. Та ні, не.
Вона багатих приглашає наш. Бідні.
Будьте тут і
Ну ви тут будете вже, тринадцятого будемо тут справляти. Як Колі забрав тато документи, то немає, я думав, що їхати це. А Коля каже, що забрав з воєнкомата документи, то вже можна і не їхати завтра, післязавтра. Там після. А що це двадцятого це на Одесу їхати?
Позвонять, сказали, коли поселення гуртожитку.
І тоді що, знов сюди приїжджати? Це з першого, як це двадцятого буде, тоді ще десять днів буде тут. А що брати, та чи подушку, чи одіяло брати, чи що там брати? Скільки там де в комнаті душ?
Двоє або троє, смотря яку дадуть.
О, то це неплохо. Двох, щоб попали, то це вже хороша компанія. Ой, Коля, жалко, що ти так далеко їдеш, бо це не скучно буде тобі.
Що я знаю? Далеко трохи, да, страшно.
Рідко зустрічатися в день.
Да.
Це щоб я, хоч я здоровий тебе, хоч тобі їсти возив безплатний білет. Хоч раз в дві неділі я так, що я не можу.
Зараз дамо таблетками.
Я нічого не даю мені там є. Я сьогодні думав, що взагалі вже в церкві там не можеш. Сознання тираєш.
Да, голодний цілий день.
Ні, я не я рано снідав. Коля. Я рано поїв, я не голодний, я їсти не хотів. Я випив чай рано, щось там ще з'їв. Я не пам'ятаю, що. Ну, я перекусив рано.
Може, але що вже покидати, як в той воєнкомат селі? Немає як покидати.
Ну, да.
Воєнкомат можна в зуб подати. П Т У чи куди.
То може в Чернятин підеш?
Та що, я не вмію різати дерева чи що?
Покинути тата. Ну то ж тяжко, диви, яка дорога, шість часов туди, шість назад.
І що я знаю?
Приїхав, ти вже слабий.
Коля, ти, ти навчишся дерева, що робити їм, що їм кропити, вчитися, це вчителем будеш, не те, що ти будеш дрова рубати.
Здоров'я не маєш.
Агрономія, ти кругом будеш все, все знати. Ти навчишся все це робити, можеш бізнесом якийсь зайнятися. То хороше діло.
Що я знаю?
Ну це таке, що тобі, це таке вчитель, вчитель.
То нащо ти спішив, нажав ту кнопку, га?
А я вже нажав, да.
Нажав він.
Вчитель це вчитель, це таке. Це те.
Ні, дорога далека, і як він там буде сам. Аби ближче ще.
А. Що я знаю?
То може в Чернятин підеш? Покинути, може позвонити, що не будеш вчити.
Продивлятися моя, як тут е, платити скільки за общежиття, це то саме, що в Вінниці за е, інститут платний. Казали двадцять чи тридцять, то лучше тридцять тисяч тут заплатити, чим двадцять тисяч за общежиття в Одесі і добиратися, дорога, все, це буде всі тридцять, або більше. То лучше би тут близенько, продивлятися має буде в тім аграрнім щось. Щось радіо казало, що буде ще платне.
Та ні, це не вийде.
Ну, дзвонили йому на комп'ютерні науки тридцять чотири тисячі.
Це дорого. Де ти можеш тисяч три? Тато,
То, то дивитися в інтернеті, там будуть ще місця появляються платні, каже в радіо.
тато
Тож кажу, тридцять чотири тисячі, дзвонили йому.
То може тепер появиться дешевше щось. Треба дивитися той комп'ютер дурний ваш.
Дешевше вже не буде, бо бюджет кончився.
Нічого не кончився, казала вчора, міністр об'являв, що е, ще будуть е, платні місця.
платні будуть, звісно.
То платні, та й тридцять чотири платні, сорок три.
Ну, те, а моє платне буде то, що Наташа казала, разом тридцять виходить. І то саме, що до Одеси буде.
Не разом тридцять, а тридцять чотири платний факультет. А не разом щось.
Ну, це буде не дешевше, а так далеко. Ой. Що він ті дурні Одесі має робити? Не знаю. Такий не привик ні до чого. О.
То що, Коля? Може відказуватись від, може це ще можна, чи вже нельзя?
Перевестися е, в другий може, можна, то треба питати грамотних, хто там в комп'ютері заглядає.
Перевестися, то треба гроші платити, жінка робить. Платні є.
Куди?
Безплатно не знайде зараз, ти що?
Вони вже, а це що безплатне?
Так, так.
Общежиття вийде двадцять чотири, общежиття лише.
Ну, вони це не вважають. Одеський безплатно вчиться. Хто в Одесі, сам то він додому поїхав собі. Що вони за колю журяться. А ти далеко приїхав, то плати. Що це лиш? Там платиться за общежиття, кров платиться за общежиття. То раніше було тридцять-сорок рублів, а зараз, казала, вісімсот прошлий год брали, а цей год що вже тисячу більше, як тисячу. Це ж гроші, бач, які гроші перевелися і все.
Вони ще піддавлять їм, що.
Як сало двісті рублів стоїть. Ці гроші зробили, думали, що це хтось клепає, а хтось і не має ці гроші. А вони зробили ці гроші, перевели, що, що тридцять рублів було, що зараз тисяча рублів. А їм однаково. Де девальвація гроші пішла, то вони вважають, що мають. Да? А вони нічого не дають. Ні зарплату, ні пенсію.
То що, Коля, може підеш в це училище, коледж цей в Чернятин?
Ну там ти читала, що який там є факультет.
Та можна пішки піти і розпитати.
Агрономія.
Та можна пішки Жмеринський район знайти чимось добратися і сидять і чекають, доки їм принесуть додому. Піти і розпитати, що є, чи можна переводитися.
Раз поїхав і вже слабий, а що буде далі? І дорога виматує.
Ну.
В дорозі поїхав, вже заслав. Це.
Слухаєш тата, тато не дає ні рубля не дав, що ти його слухаєш? Він сказав, в Чернятині там рабів роблять, будеш садки обрізати деканові чи тому главному.
Ну, це, це то хорошо обрізати, то фізкультура, навчитися робити, і собі садок зробив, і бізнес зробив. Це неплохо. Ну, це хай тато платить дві тисячі за общежиття.
Не дає ні рубля.
Ну, це яке.
А розказав тобі.
Їжджай подальше. Що?
Ти скажи, тато, що будеш платити мені за...
Угу. Він скаже, буду.
Мама буде платити за їду, а ти плати мені за, за цей, за общежиття. А що ж ти должен і так і так платити, чи як він?
Коля тако ноги не можна закладати.
Ну, у нього борг є, він так і не дає, пішов в виконавчу службу, накричав, що він бідний, нещасний, що він не має звідки, та й все. Я їм сказала, вісімнадцять тисяч пай, забирайте, перечисляйте.
І нам на честь де ти їсти, аж запінитися. На тата надіються. На себе надіються.
Та служба така, що на одного насідають, а на другого нічого не роблять. Вони повинні заставити, взяти і дати. Закон такий.
Коля, що?
А вони що хочуть, то роблять.
Пише, що Коля, фотографує. Колі одна задача.
Ти куди? Вот время настало.
Ну, бач, тебе лиш туди-сюди поїхав, я слабий, здоров'я немає, все так.
Там,
Аж там, а там це закалявся в Одесі.
Там та операція добре робота.
Той вікно відкриє, той закриє, там сквозняк, там вікна відкрили, там, там жара, це на себе, там, знаєш, ой, це.
там жара.
На чужині все чуже, це не то, що схочив, ти вдома вже. Це ще, ще Вінниця.
Приїхав вдома, переночував.
Вінниця ще можна і з вечора поїхати, рано на заняття поїхати. Що сорок рублів, а що сто, сто вісімдесят чи сто шістдесят.
Чи їхати не захочете покалатати шість часов? Це ж мучення.